Так, на порядку денному зараз евакуація населення з прилеглих сіл, і є заява, офіційна заява Укргідроенерго. Вони кажуть, що протягом двох-чотирьох діб водосховище буде повністю спрацьоване. Окрім руйнації станції, ми матимемо ще екологічні наслідки.
Я, я не впевнений, що повністю буде спрацьовано.
Ну, такий вони роблять оптимістичний прогноз, але попереджають, що у турбінах, трансформаторах знаходилося понад чотириста п'ятдесят тонн машинного масла, яке потрапило у воду. Тобто екологічні, екологічна катастрофа виходить неминуча. І я хотіла поставити ще запитання. А, ну, для мене, як для журналіста, це завжди важко, тому що я, президент сьогодні підтвердив, що Каховська ГЕС контролювалася росіянами, так само, як і Запорізька атомна електростанція. Ми всі пам'ятаємо Фукусіму, яка трагедія, на якій сталася через неможливість охолодження турбін. Ви пов'язуєте можливість теракту на Запорізькій станції з тим, що сталося сьогодні на Каховській ГЕС?
Ну, давайте так. Спочатку я все ж таки не, маж, не маю впевненості в тому, що водосховище зникне повністю, тому що ніхто ще на власні очі не бачив наслідків руйнування саме греблі в районі турбін. Тобто це, це дійсно в основі греблі лежить, там, де, ну, не зовсім навіть в основі, близько до природнього рівня річки. Якщо підрив був саме там, то наскільки, скажімо так, уламки, наскільки то, те, що винесло на поверхню, наскільки ця гребля зруйнована і потім розмиватися буде. Тобто, можливо цілком, що падіння рівня води зупиниться десь на проміжній відмітці, там, де залишки цієї греблі або гребля, ну, щоб ви розуміли, коли її будували совєтські люди в масовому трудовому пориві, то робили це з допомогою просто вивалення кубів землі з самоскидів, а потім вже бетонували по навколо. Тобто, так би мовити, воно, це велика земляна насип, яка поверхня якої з усіх боків і зверху бетонована. І от в цій бетонованій греблі прокладені були канали, в яких стоять, стояли вже турбіни, які, в яких вода під великим тиском, відповідно, каналами цими текла, крутила турбіни, від турбін передача йшла наверх до генераторів в машинному залі, ну, з генераторів вже електроенергія поступала на підстанції. Ця система зараз зруйнована, але при цьому я не можу достеменно сказати, що там, скажімо, на відстані десь сто метрів, на якій саме зруйнована частина греблі, що там зруйновано все до, до підошви, до, до річкового дна. Тобто, можливо цілком, що е, зруйновано, наприклад, е, до одинадцяти метрів чи дванадцяти метрів, а далі воно буде або повністю утримано, або принаймні ті уламки великі, які там залишилися, що вони залишаться на своєму місці і будуть принаймні стримувати значну частину річкової течії, і тому водосховище утримується на якійсь позначці. Це по-перше. По-друге, що стосується вже самої Запорізької АЕС, в будь-якому разі, де б воно не затрималось, вже зрозуміло, що рівень спаде достатньо для того, щоб ставок, ставок охолоджувач не наповнювався, не наповнювався водою. І таким чином, допоки вода, яка є в цьому ставку, буде спрацьована, спрацьована вона буде, по-перше, на природнє випаровування, бо літо, сонце, спекотно, і ця вода, яка теж має площу там більше квадратного кілометра цього ставка, воно буде випаровуватися незалежно від того, там, чи є технологічні процеси, чи немає. Саме охолодження теж спричиняє величезне випаровування. Дві технології, дві технології одночасно застосовуються: це градірні, які стоять прямо на дамбі цього ставка, і фонтани, які розташовані навпаки з іншого боку, в районі в'їзду до входу до атомної станції. І ось обидві ці системи з використанням води такого собі третього контуру, умовно кажучи, тобто вода береться з, зі ставку і, проходячи по теплообмінниках з водою другого контуру, умовно кажучи, яка під великим тиском і її температура більше за сто градусів, ця вода нагрівається, потім надходить до градірень, де зливається зверху по, по їх стінках і таким чином повітрям охолоджується, або фонтанами, так само повітря її охолоджує, коли е, струмені б'ють е, вгору цього фонтану, тобто гаряча вода стає менш гарячою і поступає зворотньо в цей ставок охолоджувач. Якщо в ставку води буде менше і менше ставати, то відповідно настане такий момент, коли це буде, буде мертва зона, тобто вода не зможе просто існуючі технології, існуючі водозабори не зможуть її брати, навіть хоча вона там і залишатиметься. І таким, це, це призведе до того, що, звісно, є ризик, тоді виникне ризик теплового вибуху всіх шести реакторів. На це є певний час, там кажуть місяць, я не можу сказати, тому що я не знаю безпосередньо, скажімо так, це треба мати креслення самої станції, які є взагалі таємницею, таємницею навіть в мирний час.
Тому я не можу сказати, чи місяць є, чи більше місяця є. Можна лише стверджувати, що доволі значний час є для того, щоб вивантажити це паливо, тому що сам процес його охолодження в режимі холодної зупинки, він не витрачає багато води, просто тому що реакція є спонтанною, вона не є ланцюговою, а є спонтанними розпадами пального, тобто низько збагаченого урану. Там розпадається не двісті тридцять дев'ять, а саме уран двісті тридцять п'ять, який в відсотках, здається, дві цілих шість десятих відсотка лише цього урану в цьому ядерному пальному. З іншого боку, є набагато гірші речі, там це відпрацьоване ядерне пальне. Воно є в реакторах, звичайно, тому що після завантаження відразу зменшується кількість урану, збільшується кількість, відповідно, нуклідів. А нукліди – це цезій, стронцій, більша частина його по масі цих нуклідів. Умовно такі довгоживучі нукліди, у них двадцять дев'ять тридцять років період напіврозпаду, тобто вони з одного боку високорадіоактивні, з іншого, на відміну від урану, в порівнянні з ураном, а з іншого боку, вони достатньо стабільні для того, щоб довгий час, ну і в Чорнобилі так само вони є зараз основою будь-якого забруднення, це стронцій дев'яносто і цезій сто тридцять сім. Там вони теж, а вони є ще й в сховищі, там є сховище поряд із станцією.
Володимире, ну ви, та, ну ви кажете, та, ну ви кажете, що важко оцінити, коли, коли цей смертельний механізм може приведено бути в дію. На вашу думку, як варто було би зараз діяти? Готувати до зупинки Запорізьку атомну станцію, щоб уникнути...
Вона зупинена і так. Вона зупинена, її треба, треба вивантажувати пальне і вивозити його, бажано, звичайно, під контролем МАГАТЕ вивозити на е, контрольовану зе ес у територію України. Ну, але, скоріш за все, російські окупанти спробують вивозити його на територію Росії, якщо цей процес почнеться, е, для того, щоб використати в своїх інтересах, бо це ще й величезні гроші. По-перше, а по-друге, там частково задіяне американське пальне фірми Westinghouse, тобто їм буде цікаво вивести ці збірки американські для того, щоб вивчити їх, можливо, зробити якесь промислове, промислове шпигунство. Але ще раз підкреслюю, небезпека не лише в реакторах, але й в цьому сховищі. Сховище відпрацьованого ядерного пального теж вимагає постійного охолодження, там сухе пальне, воно зберігається в, в таких ось шахтах, викопаних в піску, бетонованих, все там гарно. Але, нагадаю, була така ситуація, Киштимська катастрофа в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на Росії, де через теж проблеми з охолодженням вибухнула одна з цистерн, резервуарів, де зберігалися рідке, рідкі ядерні відходи. Так само, як є сухі, так і рідкі.
Так ось відсутність охолодження, воно може це спричинити, і те вже буде не уран низько збагачений, це буде саме цезій і стронцій, це наслідки можна просто, скажімо, вони можуть бути гіршими, ніж в Чорнобилі. Якщо не охолоджувати, хоча вони потребують, звичайно, що ті, цей об'єкт потребує набагато меншого обсягу води для охолодження, це просто теплообмінник, де вода забирає, там немає багатьох контурів, там немає випаровування. Тобто для того, щоб охолоджувати це сховище, достатньо просто буде поставити насос і кинути труби навіть в той Дніпро, що залишиться після, якщо все, все водосховище зникне як таке. Але це треба робити, не треба про це забувати, що воно є. А з тих відомостей, що ми маємо, персонал, надісланий туди російським Росатомом, він повністю не контролює ситуацію, тому що його просто фізично не вистачає на те, щоб в три зміни, як, як це положено за регламентом роботи атомної станції, ніколи там зміни не зникають, тобто працює вона цілодобово, є нічні зміни, є денні, вечірні. І якщо у росіян не вистачає персоналу, при цьому вони відсторонили і практично фізично вигнали тих працівників, які відмовилися брати російські паспорти і укладати контракти з Росатомом, то є така небезпека, що вони просто не охоплюють всіх проблем, які там зараз існують. Тому все ж сподіваюся, що Рафаель Гроссі і МАГАТЕ триматимуть це під контролем і не, не допустять, принаймні, неочікуваного для всіх, неочікуваної ядерної катастрофи. Технічно можливо, технічно все можливо зараз попередити.
Повертаючись